Святий Іване, Предтече і Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк більший від усіх пророків. Вони проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти вдостоївся своєю рукою торкнутися голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і повернення на дорогу справжнього християнського життя, щоби з твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти в царство вічного життя. Амінь. Святий Іване, Предтече і Хрестителю Господній, про тебе говорить святий Євангеліст, що ти чоловік, посланий від Бога, щоб дати свідоцтво про світло, і щоб усі увірували в те правдиве світло, що прийшло на цей світ просвітити кожну людину. Після тебе мало воно прийти, але воно було перше, ніж ти, бо воно було від віків. Про тебе, всехвальний пророче, свідчить сам Господь, коли каже, що ти більший від усіх інших. Старозавітні пророки провіщали Христа Месію словами, а ти вказав на нього рукою і відважно проголосив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу.
Ти, Божий проповідник покаяння, Ти хрестив розкаяних в Йордані, Ти вдостоївся власною рукою діткнутися верху голови Царя Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустинників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Через тебе, Господа, прошу, до тебе припадаю. Не відмов мені Твого перед Ним заступництва, щоб душа моя відновилася правдивим покаянням, смиренням і наверненням до Ісуса, немов другим хрещенням, бо Ти був проповідником покаяння і хрестителем. Разом зі мною випроси мені у премилосердного і всеблагого Творця ласку, щоб я могла одержати Його прощення гріхів і могла безперешкодно увійти колись туди, куди ніщо скверне, брудне й гидотне не може війти, у небесне царство. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, яке прийшло в світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Ти проповідував покаяння, хрестив розкаяних і навіть удостоївся торкнутися голови самого Царя і Бога. Моли Господа про моє очищення, заступництво і благословення для мене і моїх близьких. Прошу тебе, святого Іване, допоможи мені виявити справжнє покаяння і стати на шлях спасіння, щоб я змогла увійти до Царства Небесного для життя вічного. Амінь, амінь, амінь.